Ось що ми отримуємо в результаті, коли в нас немає на найвищому законодавчому рівні, на рівні закону, закріпленої обов'язкової вимоги на проведення конкурсу. В шістнадцятому році Аваков написав пост на Фейсбуці, мовляв, більше не буде, як раніше, проведемо, значить, на керівника Національної поліції конкурс. Ем, не було в дві тисячі шістнадцятому році, так, в принципі, як і зараз, не було на рівні закону вимоги, що е, повинен бути конкурс за відповідними процедурами, з участю міжнародників. Аваков самостійно зібрав конкурсну комісію. До речі, е, ми аналізували дійсно, як тоді відбувся цей конкурс. Там була велика кількість е, міжнародних експертів відомих, там були також люди з України, експерти реально хороші. Е, Справа тільки в тому, що в кінці роботи цієї конкурсної комісії комісія запропонувала Авакову рейтинговий список із трьох людей. І Князев, який дуже довго очолював національну поліцію, по доброчесності якого були великі питання в громадськості, якраз ось він за результатами цієї роботи конкурсної комісії зайняв третю позицію. Але це в рейтинговому списку. Але це ніяк не завадило Авакову призначити саме Сергія Князєва на найкерівнішу і на найважливішу посаду в Національній поліції. Чому це сталося? Тому що не було ніяким чином визначеної чіткої регламентованої процедури на рівні закону. Три важливі речі, на яких би я хотіла наголосити. Перше, про обов'язкове проведення конкурсу на керівні посади в право в структурі, власне, в Національній поліції говорить Державна антикорупційна програма. І що цікаво, що тільки розробляти законопроект про те, що на керівника, власне, на керівництво Національної поліції будуть призначати людей за результатами лише конкурсу, тільки зараз в серпні ми дійдемо лише до розробки законопроекту. Фактично відповідальна за, за, за розроблення такого законопроекту, власне, сама Національна поліція. І вже ближче до листопада такий законопроект повинен бути готовий. Другий момент. Вимоги Європейського Союзу. Ми ж отримали статус кандидата, і фактично там було сім вимог. Четверта з вимог була саме про повний перезапуск і справжнє очищення правоохоронної системи, в тому числі органів правопорядку, в тому числі Національної поліції. І очевидно, що іноземці очікували від нас повне прозоре призначення на такі посади, знову ж таки, за результатами конкурсної процедури.
Щодо довіри від суспільства і західних партнерів, чи є, чи не є незалежною зараз національна поліція? Що це питання таке гостре?
Тут більше не про довіру, визначену на, е, на рівні офіційних документів, а про самі репутаційні ризики, е, тому що ми знаємо, що навіть за період війни правоохоронцям вручили, уявіть просто цифру, тисячу підозр е, стосовно деякі були е, справи, які стосувалися колабораціонізму.
Скандали, я маю на увазі, в поліції, вони нікуди не ділися під час воєнного стану, нічого не змінилось. Так? Ці, ну, ні, не так, щоб нічого, але все одно вони присутні, і з цим треба щось робити.
Так, що із все одно з обмеженого доступу інформації, яку ми зараз маємо, навіть з цього можна зробити висновок, що ми надважливому зараз етапі вимоги до переоцінки цінностей в системі взагалі органів ем ве ес.
Зрозуміло, так, так, так. Ви абсолютно праві, пані Мартіна, тому що дійсно, знаєте, ми виборюємо там незалежність, ми боремося за безпеку нашої країни, а разом з тим тут всередині теж нам треба поборювати цього внутрішнього ворога, цю корупцію, тому що, ну, людям приємніше так повертатись буде з фронту і розуміти взагалі, що вони там воюють за те, щоб і тут е, щось змінювалося, наша країна була краща.
Єдине, що ми зараз адвокатуємо і для що, що нам найважливіше, ми хочемо бачити законопроект, ми хочемо бачити відповідні внесення змін до закону і запуск необхідної конкурсної процедури.
Ви знаєте, ми, можливо, трішки перетягнули час, але це дуже важлива розмова, дуже важлива тема, тому що зараз ем, мало є такої ґрунтовної, ґрунтовного пояснення цієї інформації, чому це важливо, щоб ми зараз за якимись іншими темами, за якимись іншими причинами, щоб ми зараз це не проскочили і не поставились до цього поверхнево. Тому зараз от так докладно з'ясовували. Дякую вам за таке конструктивне пояснення.